Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Речей буде небагато, але всі класні. Тож не переключайтесь, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Починаємо ми огляд з таких лоферів. Вони з натуральної шкіри, абсолютно нові, це Zara, розмір сороковий. Такий бюстик від Intimissimi. Ще був цікавий костюм, новий з біркою. Його я взяла на люксі. Ось такі штани і жакет. Ще були кюлоти з натуральної замші, але, на превеликий жаль, з нюансом, тому я їх не купила. І хочу подякувати всім за таку шалену підтримку під моїм минулим відео. Я вам дуже вдячна, це мене мотивує знімати для вас щось частіше і показувати свої знахідки. Також я придбала ось таку сукню. Вона просто неймовірна, легенька, на літо сам раз, і вона теж абсолютно нова. Як ви бачите, є бірка, ціна такої нової на сайті триста дев'яносто вісім доларів. Також купила для себе джинси від Levi's. Актуальна модель, мені подобається їхня і висока посадка, і сам крій. Ще покажу, що було з взуття. Вибір був так собі. Мені сподобались такі туфельки, але вони вже в не дуже хорошому стані. Ще були такі чобітки, абсолютно новенькі. Всередині вони із шкіри. У люкс-відділі був хороший вибір верхнього одягу. Мені сподобалось це пальто укорочене, воно новеньке з біркою. Ось його ціна п'ятсот двадцять доларів. Виготовлене воно в Італії. Ще ось таке пальто. Це великі розміри, тому я не купила. Теж нове пальто, чотириста сімдесят дев'ять доларів вартість нового. Ціна люксу за кілограм в день оновлення вісімсот гривень. А ось цей подовжений жакет я придбала. Ціна його на сайті чотириста п'ятдесят дев'ять доларів. Дуже якісне. І я його вирішила поміряти, бо це мій розмір, і показати, як виглядає воно на мені.
Дуже мені воно сподобалось. І погляньте, що я знайшла в кишені. Такий лист від цього бренду. Ще були цікаві туфлі. Вони новенькі, ось показую. Це тридцять восьмий розмір. І ось ці ботильйони мені дуже сподобались. Я би їх хотіла дуже придбати для себе, але, на превеликий жаль, на мене вони були б замалі. Ще була на люксі ось така нова кофтина від Puma. Це розмір L, але я вирішила приміряти. І неймовірна сукня від Massimo Dutti. Дуже красива. Розмір М. Світшот на мене завеликий, тому його я не купила. А ось сукню я придбала і вже її вигулювала. Просто надзвичайно задоволена цією покупкою. Мені це плаття обійшлось в триста десять гривень. Враховуючи, що ціна нової такої сукні приблизно три-чотири тисячі, так як цей бренд доволі недешевий. Що ж, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!